Хто прийшов до вас на свято? Вся зелена й чепурна, вся у іграшках вона. Сніг на ній, мов павутинки. Угадали, це ялинка! Тож ялиночку красуню сьогодні маємо вшанувати та гарні вірші розказати. Тож запрошую до слова наших малесеньких артистів. Прошу, Алінка. Виходиш на серединку до цієї сніжиночки. Так. Максимко, Зіня. Прошу, Максимчику. Максимчику, виходи, вибігай, вибігай. Вибігай, вибігай, вибігай. Ем. Злата, Матуся вибігаєш. І Макарчик. Алінка, голосно.
Веде на венчко, пане одягає. Ми тебе на венчко, дуже, дуже яє.
Максимко, ялиночка. Максимко, Зіня. Максимчику, подивися сюди на маму і скажи вірш. Ялиночко. Ялиночка, ялиночка.
Вона яка велика і красива, вона і струнка.
І струнка, гарна ялиночка наша красава. Ем. Нас.
Нам свято весела зима принесла, зелена ялинка у гості прийшла.
Ромчику. З'явилася. Голосно.
З'явилася ялинка.
У нашому, у вогниках, у білому, у білому сніжку.
Сніжку.
Злата, голосно. Ой, ялинко.
Світ.
Золо.
Я
Злато, злато, зловилися за ручки, за ручки, за ручки. За ручки. Об'єдналися, гарненько, Ромчик, добре ручка обнялася. Дитина вийшла. Ой, ялинко зелененька, ти була колись маленька, а тепер ти ось така, і висока, і струнка. Зупиняйся. Ось така, ось така, і висока, і струнка. Пружинка. Зручно сюди. Зайчики зупиняємо.
Для забав під ялинкою стрибав. Затанцює гопачок. Покотилися! Та й вогники чудові! А тепер, слухайте, Лідійка. А тепер подмухайте на ялинку, подмухайте, подмухайте. Ой, пропали вогники. А тепер поплескайте гучніше. Вся ялинка веселіше. Ой, діточки, засвітилася в нас ялиночка? А гей, сніжиночки мої, любі сестроньки мої, вибігайте до ялиночки і в хороводі покружляємо. Сніжиночки, всі сніжиночки мої. Ні, ні, то ще. Зайчик, сідай.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у полях.
Настенько, ми із неба на ялинку. Зупинилися? Зупинилися.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять.
Хтось голосно говорить. Хто це, діти? А ну, я йду зараз подивлюся. Хто це там? Ніби хтось тупоче до нас на свято завітати хоче.
Нікого нема. Як добре, я така бешкетниця. Люблю гуртувати. Яка ялинка клас! Мені теж така потрібна. О, я зараз собі ось ці вогники заберу.
Ой, ой, діточки, а то що, нікого не було? Куди наші вогники поділися? Наша ялиночка не Хто забрав? Лисичка! А як же нам тепер наше свято зустрічати? Новорічні вогники на ялинці ж не світяться. Що ж нам тепер робити?
Зимонько, не сумуй, а наші дітки зараз заспівають для тебе пісеньку.
Ой, я дуже буду рада. Ставайте на ножки біля своїх стільчиків рівнесенько.
Давайте стаємо на ніжки.
Лисичко, це ти вкрала наші вогники.
Я? Ну то й що? Мені взагалі-то теж ті вогники потрібні. Я теж хочу новорічного свята.
Лисичко, та до нас зараз на свято прийдуть лісові звірятка, а ялинка наша не світиться. Лисичко, ти чому забрала вогники?
А я придумала. Ви мене розвеселіть, а я вам ці вогники віддам.
Ой, лисичко, як тобі не соромно забрати наші вогники. Але що ж, дітки, нам робити? Треба повеселитися. Встаємо, пісеньку заспіваємо для лисички. Стаємо на ножки всі.
Все супер, не чіпай. Підемо у двір гуляти, тра-ля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігоріжки промели, тра-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Тут ліпимо сніжки, ля-ля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, ля-ля-ля-ля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, мороз, наші ніжки не мороз. Зайчики втомилися, посідали. Ще ведмедик біля ялинки, Яна Іванівна. Біля ялинки ще є ведмедик. О, ведмедик. Максимку, ми веселі. Ну і я.
Буду спати, буду танцювати дуже.
А де наша білочка? Ой, стрибає білочка.
А, я щось придумала. Давайте я потримаю ваші гостинці. Можна мені?
Можна? А можна я потримаю? Я потім тобі віддам. А давай я потримаю, тобі віддам, добре? Обов'язково віддам. Чесно, чесно. Може, може і ні.
Лисичко, ти обов'язково віддай, ну прийдеш свято.
Добре, добре. Так, так, так. Я, я подумаю.
Бо дітки тобі чемно віддають.
Давайте, давайте.
Ай, а ще тут.
Ще отут зайчик має морквинку теж.
Тут дуже багато. Ой, зайчику, ти не хочеш дати свою морквинку лисичці?
Віддай.
Давай, віддай лисичці. Вона потім віддасть, вона, так, вона нам так каже, вона обіцяє нам, але ми не знаємо.
Віддай мені. Я тобі віддам.
Люля.
Що, потанцюємо?
Давайте встаємо з вами в танок.
Ялинки злика, ялинки звірі танцювали, звірі танцювали, звірі танцювали, а старанно лапки виставляли, лапки виставляли так.
Лапки виставляємо.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так.
Матвійчику.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. У ялинки звірі танцювали, звірі танцювали, звірі танцювали, так старанно хвостиком махали, хвостиком махали так.
Йдемо по колу. По колу, по колу. Давай, Матвійчику.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком махали так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком махали так. У ялинки дітки танцювали, дітки танцювали.
Давай ручку.
А я?
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Чу-чу, веселий починай, обов'язково вас везе, і тільки з нами ви, куди потрапите, і тільки з нами ви, куди потрапите.
Стоп!
А може я сьогодні так поспішала на свято, що й забула? Чи це знов ця хитронка лисичка хотіла нас обдурити?
Я? Ні, я вже стала дуже чемна, вихована.
Танцюю, допомагаю. А, я згадала, вони, напевно, під ялинку.
Нам треба в казку вирушати, щоб її під ялинкою знайти.
Вирушаємо в казку.
Ой, дітки, закриваємо очі. Ялинка тихенько. Чуєте, чуєте, хуртовина? Це щось наше нам. Вас, дітки, подивіться на мій наряд. Карамельки тут висять. І в казках ображати.
Цього року точно так.
Цього року.
Всі мають? Всі мають?
Нікого не забули?
Різдвом та Новим роком!
І всі, хто є у цьому залі, ми щиро-щиро вас вітаємо.